Жанно Іванівно, і так, ви забронювали тур уже в Єгипет в Шарм ель Шейх і плануєте поїздку на піраміди. Для того, щоб з'їздити на піраміди, є два варіанти. Перший варіант літаком, а другий варіант автобусом. Звісно, літаком буде простіше по затратах енергії, да, це буде легший переїзд, переліт, відповідно, 45 хвилин ми летимо із Шарм-ель-Шейха до Каїру. По вартості така екскурсія буде 150 доларів. Якщо ми вибираємо варіант номер 2, їдемо автобусом, да, по ціннику це буде дешевше, вона орієнтовно коштує 50 доларів. Але треба розуміти момент той, що із Шарм-ель-Шейха до Каїра нам їхати в середньому 7 годин. Тобто, якщо ви летите на літаку, то це 45 хвилин всього по часу, а якщо їдемо автобусом, то це буде 7 годин в дорозі. Що стосується самої екскурсії, по програмі там буде заїзд до пірамід, відповідно, да, ви зможете побачити їх, пощупати, пофотографуватись там і так далі. І потім ще ми заїдемо у саме місто. В місті можна буде і прогулятися, посидіти в кафе. І ще, що не менш важливо, що теж дуже полюбляють наші туристи, це відвідати історичний музей Каїра. Там, де знаходиться золотий саркофаг фараона Тутанхамона. Тому все це можна відвідати. Що стосується того, де придбати екскурсії, знову ж таки, є два основних варіанти. Перший варіант, коли ви приїдете в готель, у вас на наступний день після приїзду буде зустріч із готельним гідом, у якого від туроператора, відповідно, у якого можна забронювати ту екскурсію, яку хочемо. І другий варіант це можна купити у перевірених гідів. У нас багато туристів літає, ми теж, коли приїжджаємо в Єгипет, часто користуємося послугами, тому з цим теж проблеми не буде. Контакти надам, якщо потрібно, але акцентую увагу, це буде саме надійна компанія єгипетська, яка має російськомовних гідів і, відповідно, зможуть організувати класну поїздку в Єгипет до пірамід.